Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні хочу поговорити про те, що Моторно-транспортне страхове бюро опублікувало на своєму сайті статистику регламентних виплат. І хотів би показати, про що це мова і про що ми повинні з вами знати. Так? Моторно-транспортне страхове бюро виплатило вдвічі більше виплат стало по, в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертому році. Було опубліковано січень місяць двадцять п'ятого року і були зведені дані. Отже, виплати склали вдвічі більше, ніж було в минулому році. Що важливо з цього знати нам, так як ми є користувачами автомобілів і, відповідно, ми страхуємось, про що взагалі йде мова і з чим це пов'язано. Перше, в зв'язку зі змінами в законодавстві Моторно-транспортне страхове бюро взяло на себе можливість виплачувати по страховим подіям, по полюсам страхових компаній, які були виключені з членства Моторно-транспортного страхового бюро. Це багато страхових компаній за минулий рік, які втратили ліцензії, були позбавлені права страхувати, і, відповідно, по їх е, полюсам, не чекаючи вже процедури банкрутства, як було раніше, Моторно-транспортне страхове бюро з першого січня почало робити виплати. Виплат таких склало десь біля сімсот шістдесяти п'яти виплат за січень місяць. Сума вийшла дуже велика. Зараз я одну секунду піддивлюся в шпаргалочку і скажу точно. У нас вийшло з біля тридцяти трьох мільйонів по виплатам за страхові компанії, які були виключені з переліку членів Моторно-транспортного страхового бюро. Про що це говорить? Відповідно, до січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року було подано сімсот шістдесят п'ять заяв на загальну суму тридцять три мільйона гривень. Це говорить про те, що вже не треба чекати процедури банкрутства по страховим компаніям, які не платять. Це дуже-дуже зручно, і це покращує швидкість урегулювання, покращує довіру до, взагалом до інституції. Тому що е, якщо Ну, я не знаю, вам з приводу страховок, мабуть, коментарі не пишуть, але мені пишуть е, постійно про те, що страхові компанії не платять. Зараз ви зможете побачити, що платять і не тільки страхові компанії, і у тому числі платять, платить моторно-транспортне страхове бюро. Да, в зв'язку з великою кількістю заявок, можливо, не так швидко, як потрібно, але процедура йде і виплати йдуть, і з цим проблем е, немає. Наступною категорією виплат, які проводило моторно-транспортне страхове бюро, це виплати по незабезпеченим транспортним засобам. Що це означає? Що деякі водії, не страхуючись, їздили і спричиняли Д Т П. Ось таких Д Т П в дві тисячі двадцять п'ятому році також побільшало. Сума коштів зросла більше, але сума самих страхових виплат, кількості страхових виплат значно не збільшилася. Але якщо ми беремо в розрізі відсотку, відсотків, скільки піднялась виплата, то виплата в середньому піднялась на двадцять відсотків по такій категорії машин. Це значить, що моторно-транспортне страхове бюро проводить виплату, але потім подає в суд на людину, яка їздила без страхового полісу. Це як е, кредитна картка товариша. Е, ти знаєш, що там є кошти, але їх треба буде повертати. Ну і так случається з людьми, які не страхуються, люд... наносять шкоду іншим людям, потім моторно-транспортне страхове бюро проводить виплату і, відповідно, подає на них до суду. Тобто ніхто не уникне відповідальності. Е, так і повинно бути, я вважаю. Наступна категорія, яка е, також була пільгова до першого січня. Е, з першого січня ввели обов'язкове страхування і для пільгових груп, таких як учасники бойових дій, інваліди першої, другої групи, першої групи, прошу вибачення, і прирівняли їх до пільгових категорій, які були до цього. Це інваліди другої групи, чорнобильці, ліквідатори першої, другої групи, ну і інші категорії, які є. По таким Д Т П в двадцять п'ятому році було виплачено біля ста сорока семи випадків, так, на суму приблизно одинадцять мільйонів. Це в порівнянні з двадцять четвертому році становило збільшення суми десь на шістдесят відсотків.
м, самої кількості збільшилася на тридцять відсотків, і самої суми, яку виплачували, збільшилася до, е, збільшилась на шістдесят відсотків питома вага. Ну і остання категорія, е, в-, це були виплати по страховим компаніям, які, м, не платіжеспособні вже. Ну і трошечки самих цифр. Е, Від початку року середній розмір реглам-, регламентної виплати М Т С Б У становив п'ятдесят шість тисяч, майже п'ятдесят сім. У розрізі цін е, середня регламентна виплата у випадку Д Т П з незастрахованим винуватцем склала сімдесят три тисячі гривень. М, Це на сімнадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Е, По пільговим категоріям зросла виплата на двадцять три і сім відсотка по порівнянні з минулому році і склала сімдесят сім тисяч е, гривень. М, Середня виплата е, по, м, по е, страховим компаніям, е, які були виключені з переліку, склала біля сорока трьох тисяч е, гривень. Отже, багато це чи мало, можете вирішувати самі. І також була одна виплата е, біля ста тисяч гривень, це по життю і здоров'ю. М, Треба знати, що якщо, не дай Боже, постраждала людина, е, але не було встановлено транспортний засіб, який надав шкоду, е, ця людина має право звертатися в моторно-транспортне страхове бюро і буде отримувати виплату. По майну виплат таких іще поки немає, але по життю і здоров'ю так- така процедура є і вона діє. І ви повинні знати, що якщо щось трапилось, ви можете звертатися. У мене все. Зустрінемось в наступному відео. Ми поговоримо про інші нововведення, які були. І якщо вам цікаво, задавайте питання, підписуйтесь, пишіть, дзвоніть, завжди радий вас чути. Гарного вам завершення дня і всього найкращого.